Привіт всім! З вами Вікторія і канал Мисс Фиалка. Сьогодні я хочу показати вам моє невеличке поповнення колекції і ще нові листочки фіалок. Я нещодавно була на виставці і не хотілося й багато набирати, тому що вже багато стоїть на вкоріненні листочків, я вам показувала. Але як то побувати на виставці і нічого не придбати, <laughs> то не цікаво. Значить, покажу вам, що мені сподобалося і що я все-таки купила. Значить, хочеться мені продовжувати роботу з трейлерами. Все ж таки, от хочеться мені пару-тройку, щоб було у мене трейлерів, які такі, знаєте, ну, не капризні, будемо так казати, що які легкі, прості в уході, в догляді. І от саме такий сорт я і придбала. Дивіться, тут у мене два маленьких листочки Робс Вілаво. Так, отакі. І як його цей сорт характеризує колекціонер, то саме такий, саме не капризний, невибагливий, сам росте. Ну, от хочеться мені посадити, спробувати, що з цього вийде. Квіточки такі прості, але коли їх багато, формує дуже красивий кущик. І квітне рясно, квітне довго, як мені пояснили. Ну, саме те, що хочеться, в принципі. Будемо пробувати. Далі. Шарман. Теж, бачите, такий пістролісничок з цікавим і листям, і квіти красиві. Ну, це просто вже стандарт. Будемо дивитися, що з цього вийде. Поставлю на вкорінення. Такого подібного немає ще в мене. Значить, буде. Так, ну і це Наталя Казак, НК Україночка. Це ж дуже красива, дуже гарна рослинка. Спробуємо. Поставлю на вкорінення. Зараз дуже багато квітне красивих нових сортів. Буду вам показувати. Ну і за цим ми будемо разом спостерігати. На цьому все у мене. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!